На День Святого Миколая у Житомирі відбулося театралізоване дійство. Запросили на це свято діток пільгових категорій з усіх районів Житомирщини. Загалом майже 500 дівчаток та хлопчиків. Ведучими на святі були улюблені ведучі популярної дитячої програми. Свято відвідали і представники обласної влади.
Святом Святого Миколая. І це свято, воно є свято не тільки, мабуть, для кожної дитини, а це свято для кожної родини, яка є в Україні, яка є у всьому світі.
Із Днем Святого Миколая. Нехай Святий Миколай дає кожному добре здоров'я, крім гостинців. А ви будьте чемні, будьте старанні в навчанні, слухайте старших.
Прикметно, що свято для дітей організовано під патронатом дружини голови облдержадміністрації. За її сприяння дітки отримали солодкі подарунки. Театралізована частина свята – постанова казки про святого та його помічників. Усі актори – вихованці недільної молодіжно-духовної школи при Свято-Михайлівському кафедральному соборі.
Щоб ви не забували молитися. Бо якщо ви не будете молитись, він до вас не прийде і не буде вам допомагати у вашому житті. А також хай завжди буде у вас ця велика благодатна радість, яку несе завжди святитель Миколай.
Гостям свята фольклорний гурт «Джерельце» подарував обрядові пісні в автентичному виконанні.